Друзі, вітаю усіх на каналі У гостях у Тані. Багато хто з вас у коментарях запитує мене, де можна купити насіння овочів. Ну, наприклад, питають, де можна купити огірок, сатіна, чи де можна купити буряк, насіння буряка, чи інші овочі запитують. Ну, ось зараз я вам хочу розповісти, де я купую, яка ціна на них у нас і які саме які насіння яких овочів я купую. Я покажу вам частинку того насіння, яке я купила. Зокрема, я купила його сьогодні. Ось я пішла у наш магазин насінневий. Я хочу сказати, що у нас у декількох магазинах продають насіння овочів і квітів. Я зайшла в один із магазинів, якому я довіряю, тому що там завжди насіння привозять овочів, ну, перевірене, я вже купувала там. І що я купила? Ось я купила кукурудзу. Три пакети кукурудзи я купила. Ось кукурудза, це називається медовий нектар. Не знаю, що це за фірма, але це ефовська кукурудза. Я думаю, що вона буде смачною. Перша її купую. Перша. Буду пробувати, яка вона. Оця суперсолодка рання, я її вже купувала вторік. Вона гарна. Вона м'якенька і вона не, ну, не твердіє, не робиться такою старою. Знаєте, що і потім трохи посиділа, а потім рвеш і вона вже кріпка. Ні. Оце суперсолодка рання насолода. Я її купувала раніше і я теж купила. Це великий пакет. Ціна отаких пакетів у нас по одинадцять гривень. Тут п'ятнадцять грамів. І ось отаку кукурудзу я теж купувала. Оце пакет фермер. Вона червона цукрова, F, ото такі цифри. Теж вже брала раніше, сіяла тридцять грамів. Ось таку кукурудзу я купила. Теж одинадцять гривень коштує. Що ще я сьогодні купила? Купила я сьогодні квасоля цукрова біла. У мене є квасоля, але вона така, знаєте, росте до неба. Я подивилася, що це квасоля кущова. Тому я купила сорок грамів, написано цукрова. Пакет теж фермер. Ну, я так зрозуміла, фірма, яка Фасує, ну, така в них видно фішка, пакет фермер, великий пакет, сорок грамів фасолі. Далі, сьогодні ще купила руколу, вісім гривень коштує. Ну, руколу, рукола дай рукола собі. Сіє це однорічна рослина, посіяв, з'їв і все. Далі купила ще ось Дебарао царський помідор. Я люблю цей помідор Дебарао, але їх два види є. Вірніше, навіть можна сказати, три. Є Дебарао жовтий, є Дебарао червоний, є Дебарао рожевий. А Дебарао царський відрізняє від того, що тут більше просто плоди. Ну, вони такі вже на Дебарао трохи, може, і не схожі. Але плоди такі продовгуваті, величенькі. Але це високий. Я не люблю взагалі високих помідорів, але це високий помідор, але він смачний. Він вартий того, щоб біля нього походити, там попідв'язувати, його попасинкувати. Ось я його купила, пакет коштує вісім гривень. Скільки тут? Не знаю, що це за фірма. Скільки зернят, не знаю. Ну, небагато. нуль цілих одна десята грама. Та для помідорів це досить таки немало. Потім я купила редиску. Редиску я таку люблю. Редиска називається Jolie еф один. Чому я її люблю, я зараз вам розкажу. Справа в тому, що ця редиска, вона не боїться холоду, вона не йде в стрілки. Тому що редиска, якщо трохи холодніше, взагалі стрілки пускаються і все, вона не йде в стрілки. Це перше. І друге, що мені подобається, що її можна от зараз вже посіяти у теплиці. У мене є маленька тепличка, і там холодно ж, звичайно, вночі, тому що в нас же буває і мінус. А ця редиска нормально, вона витримує. Написано ультраранній. Гібрид, я його сіла і насіння оброблене. Ось оцю редиску Jolie еф один я люблю. Оті редиски, де написано вісімнадцять днів, там і все я не сію, бо вони мені не подобаються, вони стрілкуються, мало зав'язі там і так далі. А це гарно. Ще купила я сьогодні, ось вам покажу, кабачок. Ну, купила каб-, два пакети кабачків. Це грибівський, це, як то кажуть, варіант, який завжди виручає. Ну, принаймні мене. Грибівський – це, по-перше, його багато завжди. По-друге, він плоди м'якенькі, вони довго не робляться такими кріпкими.
І оцей грибівський, взагалі кабачки вони люблять тепло, але грибівський він, я його сажу раненько, і він, ну, такий, зниження температури витримує. Ну, звичайно, не до мінусу, але якщо там вночі є зниження, то грибівський нормально себе почуває. А ось раніше я садила оцей чаклун. Він, ну, такий, він, знаєте, ну, боїться він холоду, він такий просто-просто. Але я його сажу пізніше. Якщо грибівський трохи раніше, там уже всередині я сажу розсадою кабачки, то оце вже в другій половині травня я сажу оцей чаклун. І мене тоді молоденькі будуть і плоди. Бачите, написано, що насіння оброблене. Ну, я його вже брала, він мені дуже подобається. Але написано надранній. Ну, звичайний надранній, звичайний кабачок. І ще я купила ось цибульку. Цибульку. Цибульку я вам хочу сказати, що я її купила трохи, небагатко. Я не люблю таку цибулю велику садити. По-перше, її невигідно садити, тому що її тут багато, велика, її мало, вірніше. Вона велика, її мало. Вона дорога, по сто сорок гривень у нас кілограм. Я люблю маленьку. Отаку маленьку набрав, накупував маленької отакої. Вона ж все одно велика виросте, і ще й краще виросте. Але у кілограмі її буде море. Ви цілу грядку її засадите. Але я це купила, щоб теж у теплиці посадити. Кінчики позрізаю отак, так глибоченько, і посажу. І у мене вона буде рання. На, на перу просто. Ось отак, отаке я купила. Ще я купила, ну куди ж мені без квітів. Я їх люблю, а айстру я обожнюю. Я збираю сама насіння айстрів, але ось отак, знаєте, не можу пройти мимо. І купила цю айстру. Ось вісім гривень. Тут є, ну, айстри небагато завжди пакет кладуть. Не знаю скільки, ось написано нуль цілих п'ять десятих грамів. Така вона буде, яка вона насправді не знаю. Ось таке насіння я купую. Ну, бачите, якщо я хочу якесь суперове насіння, то я замовляю в інтернет-магазині, тому що у нас не завжди його купиш у магазинах. Особливо я не можу знайти тих помідорів, які я хочу. А всі решта, все решта насіння я купую тут, в себе. І забула вам вже сказати саме головне. О, я купила огірок Пучков F. Це мені порадила продавчиня.
Вона каже, купіть оцей огірок. Він дуже смачний, вона садила його, сіяла вторік. Але знаєте, в чому тут фішка? Фішка в тому, що в цьому пакеті продається два пакета огірків. Пучков і мальчик з пальчик еф один. Коштує одинадцять гривень. Вона каже, мальчик з пальчик я нічого вам не можу сказати, а Пучков дуже гарний огірок, тому я його вирішила купити. Я раніше не купувала і не знаю, що це за огірок, але написано, що він надранній, що він росте таким кущиком букетного закладання зав'язі. При гарному догляді формує від п'яти до восьми огірочків в вузлі. Ну, звичайно, за будь-яким огірком можна доглядати, так він вам і сто видасть. п'ятнадцять насінин. І там, і там. Вона каже, що тут у великому пакеті два пакетики по п'ятнадцять насінин. Ось такий огірок я купила. Буду сіяти, посію, буду урожай збирати, розкажу вам потім і покажу, який він виріс. Можливо, він і дійсно такий дуже гарний. Все, на цьому, на цьому закінчую своє відео. На все добре. Ставте лайки, підписуйтесь. Мирного всім неба. До побачення.